Комфорт та безпека. В шістдесят п'ятій гімназії Запоріжжя встановлюють ударостійкі вікна. Заклад не раз потерпав від ворожих обстрілів, останній двадцять другого квітня цього року. Тоді ударною хвилею в будівлі вибило майже всі вікна. Допомогти взялася група «Метінвест». Компанія долучилась до благодійної ініціативи громадської організації Insulate Ukraine та профінансувала встановлення понад півтори тисячі ударостійких вікон на пошкоджених об'єктах. Розпочали роботи саме з Запорізької гімназії.
Благодійна ініціатива була від Метінвесту. Вони проспонсорували цю, всі ці вікна і всю цю нашу роботу. І в них є певна кількість об'єктів в місті Запоріжжя, які вони бажають, щоб ми зробили.
Фахівці у школі встановлять вікна площею близько двохсот квадратних метрів. На перший погляд, ударостійкі вікна мають дуже просту конструкцію та технологію виготовлення. Проте їхні переваги саме у матеріалі, за якого їх виробляють. Завдяки цьому вони мають безліч переваг – високу теплоізоляцію, прозорість та стійкість до температурних коливань.
п'ятисотмікронний прозорий листовий пластик, абсолютно, який пропускає світло, він повністю прозорий, воно тримає гарно тепло, не пропускає холод, не пропускає вітер, дощ.
На відміну від звичайного скла та ю ес бі плит, ударостійкі вікна можуть витримати можливі повторні ворожі атаки за рахунок гнучкості матеріалу та відсутності крихких травмонебезпечних елементів у своїй основі.
Коли стається повторний обстріл, воно є абсолютно безпечним. І відриває цей пластик, і ми його потім ремонтуємо, вставляємо на місце, знову запінюємо, і воно служить людям далі.
шістдесят п'ята гімназія – лише перший об'єкт, де встановлюють ударостійкі вікна. За два тижні фахівці завершать роботи на цьому об'єкті та перейдуть до наступних будівель, які потребують відновлення віконних блоків через ворожі атаки. Завдяки об'єднанню ресурсів відповідального бізнесу, зокрема Метінвеста, в межах ініціативи Insulate Ukraine зібрано кошти на встановлення десяти тисяч вікон у будівлях по всій Україні.